Всім добрий раночок. У нас сьогодні перше листопада. Я знаю, що я довго пропадала. Зараз вам розкажу, що робила.
Вот что мне удалось найти в интернете.
У мене Сірі москалька. Кажу всім привіт, а вона думає, що це я говорю з нею. Я собі бувала, виїжджала на Глово, працювала, але не знімала нічого, там якісь пару годинок. Сьогодні в нас тепла субота. Це значить, що я не надіюсь взагалі ні на що. Я знаю, що таке тепла субота. Я би дуже хотіла попрацювати якихось десять-дванадцять годин, щоб зрозуміти, що можна зараз заробити. Коефіцієнт у нас трошки більший, ніж один, <laughs> бо тому що субота і все-таки вже осінь. Коротше, один двадцять вроді мінімальний, а літом завжди був один. Реально, мені важко себе заставити працювати в таку погоду, в такі коефіцієнти, бо я хочу просто от виїхати, заробити нормально грошей, показати якісь класні замовлення. А я розумію, що сьогодні, напевно, буде так, що я буду себе заставляти, терпіти, чимось мотивувати, <laughs> і суми великі теж не вийдуть. Ну, побачимо. дев'ята тридцять п'ять, зараз я буду включатися. Поки що в мене слот до одинадцятої. Більше я не брала, хто знає, як воно мені піде. Погода дуже дивна, і мене це напрягає. Я вже перезулась на зиму. В обід сьогодні чотирнадцять градусів, вночі один. <laughs> І я оце їжджу на тій зимі, думаю, чи не рано. Ну, хоча кажуть, що в листопаді вже варто бути перезутим. Не знаю, холода не плануються, сніг не планується, а я все чекаю. Я такого, таке дуже люблю, дуже люблю <laughs> дорогі замовлення. Знаєте, що за той час зрозуміла, що до таксі мене не тягне взагалі. От я думаю тільки про кур'єрку. Коли би то було вигідно виїхати на кур'єрку. На таксі не хочу, взагалі, не знаю. <laughs> От не полюбила я його за той час. Ясно, що, напевно, в сніг вам буде цікаво подивитись, мені буде цікаво зрозуміти, що там можна заробити в погану погоду, зимою. Будемо виїжджати, але таке, щоб в мене було щире бажання, поки що немає. Впало мені замовлення за дві хвилини після того, як я включилася. Так, зараз будемо виїжджати. Дуже цікаво, я так розумію, заклади ще не працюють, тому воно таке величезне. З Левандівки на Івана Франка двісті гривень, ніфіга собі. Чесно, дуже не люблю виїжджати машиною зимою, поки вона не прогріється, вона така туга, так все на тих лежачих, на тих ямах, <laughs> аж боляче їздити, реально. Я очікую сьогодні, що на торгових центрах будуть дуже сильні затори, не буде де встати, тому там до годинки, напевно, дванадцятої ще можна буде брати, а потім вже ні. Бо сьогодні така погода, ніби і тепло, але знаючи людей, вони не поїдуть гуляти, <laughs> вони поїдуть по торговим. Тому хотілося б мені триматися мого району, району Зеленої, точно ніяк не Чорновола і не Сихів. Такі в мене сьогодні побажання, <laughs> можливо, вони здійсняться.
Я вже вроді в минулому відосі казала, що йде капітальний ремонт доріг перед зимою, <laughs> під кінець року. Розмітка, тут ніколи такої модної розмітки не було, слухайте. Що нового за цей час? Недавно в мене виліз чек. Не цей. Це в нас по цьому, по поворотнику, який я ще досі не поміняла. Звичайний чек мотору. Думаю я, що? <laughs> По-перше, хтось мені в коментарях писав, купи собі ту, той перехідничок, як він там називається, я не пам'ятаю. І е, дивись, по чому в тебе чек. Я думаю, що то так скоро і буде. Щоб я не їздила дарма на сервіс, <laughs> я собі то буду дивитися сама. Поїхала на сервіс, е, кажу, от таке от, виліз чек. Майстер його збив, каже, їдь прокатайся, виліз знов приїдеш, бо тому що не знаю, по чому саме він засвітився. Я поїхала кататись, він не засвітився, але <laughs> сталося дещо інше. Їду я собі, думаю, ну блін, скільки можна їхати? Може зараз пару раз е, заглушусь, заведусь і появиться. Глушу машину, і починається такий звук, як по трубам зливається вода. Ну, там як в туалеті, не знаю. І булькоче. Я думаю, то напевно десь я встала над каналізацією. Переїхала раз, другий, третій. Той звук не пропадає. А тільки я відкриваю, відкриваю капот, ну, його нема. <laughs> Думаю, ні, ну то щось дивне, я як, <laughs> як психована ходила, шукала, звідки той звук. Не знайшла. Вернулась на сервіс, кажу, чек не появився, появилось булькотіння. Почали шукати, сказав механік, що вилізе чек, ну то набереш, приїдеш. За пару днів в мене виліз чек, я приїхала. Зараз я вам скажу, що це була за помилка. Так, глянула, що це була за помилка. Несправність насосу, охолоджуючої рідини, інтеркулер. Мені то ні про що не говорить. <laughs> Не суть. Е, каже механік. Все, добре, я тобі замовляю, поміняю. Їжджу далі, чек проп... А, чек збили. Їжджу далі. Вчора, позавчора появляється чек. Я пишу механіку, кажу, ну все, ну, появився чек, то треба міняти. Хоче та деталь помінятися. Він каже, добре, поміняємо. <laughs> Вчора я завожу машину, ну, завжди як дивлюсь на приборку, чека нема. Та що таке? <laughs> Я не розумію. Він каже, ну їзди. Сьогодні така погода, вона ще буде заважати нам робити нормальну якісну картинку. Розкажу вам ще пару <laughs> історій, які ставалися зі мною за той час. Приїхала недавно до маляра, ну, хто дивився минулий відео, знає, що в мене заїхала фура, щоб він оцінив пошкодження, щоб зняв лючок, підібрали фарбу, ну і вже готувалися до того, щоб фарбувати машину. А він мені каже, а тобі страхова суму сказала? Я кажу, ні, вони сказали чекати суду, того всього. Але машину сказали, що типу можна робити. Він каже, знаєш, зі свого досвіду я би тобі казав не спішити робити, якщо тобі це не так важливо.
Бо тому що потім е, вони можуть сказати там якусь суму дуже маленьку, а ти вже нічого не докажеш. Е, фоток їм недостатньо, їм потрібна наочна машина. І я вирішила, що так і будемо робити. Я хочу, щоб мені страхова виплатила нормально, можливо, там навіть щось трохи кріплення пішли, деформація. Ну, він записав, експерт, що то була деформація, все-таки крила. Але скільки вони виплатять, я не знаю. двадцять першого жовтня був суд. Він, звичайно, визнав водія фури винним. І все добре, там <laughs> водій фури заплатив по факту фігню, вісімсот п'ятдесят гривень штрафу за Д Т П і шістсот гривень судовий збір. І все. Він має зараз занести рішення суду в страхову, і після того страхова має два місяці, щоб мені відшкодувати. Я от якраз таку погоду дуже не люблю. Оманлива теплота, дев'ять градусів, насправді холодно, і сонце. Лупашить, ти їдеш в машині, здається, що дуже тепло, а виходиш з машини, вітер сильний. Недавно собі виїхала, працюю, їду, везу замовлення. <laughs> Я їду за маршруткою, ззаді мене їде айдішка. Починає мені блимати. Я думаю, ну що таке? Напевно, він намікає на те, щоб я обганяла маршрутку, але я маршрутку не буду обганяти, бо мені скоро повертати. І повертає він за мною. А я, ну, знаєте, я <laughs> не домахаюсь, не проживу. Думаю, що таке, що ти від мене хочеш? Я щось не так зробила, вроді все було добре. Я паркуюсь, під'їжджає до мене та айдішка, спускає вікно. Я спускаю вікно, він каже, на кінець я вас зустрів. <laughs> Я думаю, та, напевно, підписник. І розговорилися, зрозуміло, та, що з Ютуба, що попадаються йому мої відоси. Старший мужчина, вроді, був з дітьми. Думаю, нічого собі, дуже приємно. Тому, ну, як мені підняти настрій, короткий гайд. <laughs> Підійти до мене і сказати, що ви бачили мій відос. От, і все. Я потім така от їжджу, думаю, клас. Ще не почала працювати, вже на мене Глово гарчить. <laughs> Ми бачимо, що доставка затримується. Ну, то я вибачаюсь, вибачте, з якого закладу ту доставочку дали. Коротше, все нормально, люди прекрасні. <laughs> Тільки вже нюанс з доставкою. Я під'їжджаю, в мене пише, що будинок сто п'ятдесят сім. А точка на будинку сто п'ятдесят сім Б. Дивлюсь по карті, сто п'ятдесят сьомого, ну, походу, взагалі не існує. Я думаю, ладно, дзвоню в домофон, мені відкривають, я піднімаюсь. Відкриває чоловік, шокований, що бачить мене. Я кажу, а скажіть, будь ласка, на яке ім'я замовляли? А там ж таке ім'я, ну, непросте, таке, таке не вигадаєш. <laughs> Він стоїть, е, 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 до жінки, каже, на яке ім'я замовляла? Вона каже своє ім'я, я кажу, все добре, супер, забирайте. А він стоїть, каже, боже, така прекрасна дівчина, з самого ранку працює. <laughs> Знаєте, <laughs> я сама шокована, що така прекрасна дівчина з самого ранку працює. Наступне замовлення. Починається наше любиме замовлення за шістдесят три гривні.
Ах, рукавичка. Більше того, в тому прекрасному замовленні та прекрасна дівчина має забрати чотири двохлітрових пляшки води. Адреса вроді п'ятиповерхівка. Ну, я дуже сподіваюся, що з самого ранку мене буде чекати хоч якась удача, <laughs> що це буде якийсь там перший поверх, або взагалі вийдуть, заберуть. Я ще й впевнена, що рукавичка мене зараз пошла, бо тому що замовлення на сім хвилин затримується, значить вони його ще навіть не бачили. Добрий день.
Добрий день.
У мене на Глово замовлення. Чотири... На Глово замовлення. чотири чотири дев'ять.
Я йде тут чекай.
Ну, як я й казала. Маємо замовлення на Глово. А де воно? А що в нас було замовлення? Ну, за дві хвилини зібрали. Ой, зараз буду робити фотографію на фоні номерів, що ми не брешемо, що ми на машині. Я ж вам, до речі, так і не показувала нормально наслідки. От, треба буде поміняти частину фари. Пофарбувати бампер, він вже почав лізти. Ну, і тут найгірше, то, що пішло крило. Рихтувати, фарбувати. Я хочу ще пофарбувати зараз, секунда. На грязній машині так не видно, в мене тут лізе лак. Треба весь бампер пофарбувати. Я так розумію, цей лак почав лізти, тут наклеїли накладку нештатну, і через те, що наклеїли накладку, ляда почала зачіпатись і теж почала лізти. Коротше, отакі от елементи будемо фарбувати. Вчора могло бути класне персональне замовлення. Дзвонить мені хлопця друг. Каже: Сашко, <laughs> є до тебе питання. Скільки би ти взяла грошей за те, щоб відвезти е, мого друга зі Львова в Буковель і з Буковелю вернутися назад сама? Я, блін, сижу, думаю, навіть не знаю, скільки рахувати. Думаю, так, ну, е, якщо він компенсує мені пальне, значить, треба порахувати свою роботу. Рахую свою роботу, думаю, скільки, ну, е, робота ж не рахується в кілометрах, е, чи там в сумі гривень за кілометр. Думаю, буду рахувати таку-то суму за годину. Порахувала, що мені в Буковель туди-назад з виїздом в п'ятницю зі Львова займає десять годин. Думаю, ну, триста гривень в годину мене, в принципі, влаштовує. Кажу йому три тисячі. Він каже, супер, мене теж влаштовує. Е, збирайся, я йому зараз скажу, що ви будете вже виїжджати. Я починаю спускатись, ліфт в мене не працює. Спускаюсь, він мені дзвонить. Е, що, ви зізвонилися? Я кажу, що ні, я якраз виходжу з дому. Він каже, все, вже не треба, коротше, скинь свою карточку, я тобі скину компенсацію. А я вже собі, знаєте, намалювала, що я їду в Буковель, і така мені прийшла в голову думка. Дуже треба чітко формулювати свої думки і свої бажання, бо тому що я пару днів назад думала про те, що я дуже хочу з'їздити в Буковель. Але я в своїй голові не уточнила, що я хочу поїхати туди відпочивати, погуляти, ще щось, ще щось. Я просто собі сказала, хочу в Буковель. І от мені підтягнулася ситуація, яка мене приведе в Буковель. <laughs> Ну, все-таки вона мене туди не привела, але я, я з радістю. Тому Їздити — це моє любиме. Якщо комусь щось кудись треба, пишіть, дзвоніть, домовимося. Ще обідненько то, що Glovo доплачує додаткові гроші, якщо вага замовлення більше дев'яти кілограм. А в мене вона вісім з чимось. Блін, <laughs> так шістдесят три гривні і буде. Я тільки що ляпнулась в калюжу. У мене вся нога мокра. А я хотіла просто <laughs> показати, що я собі замовила таку штуку. Ззаді тут хочу наклеїти. І ще таке. Оце я не знаю, чи буду клеїти. А це ніяк не можу зібратися. Впало мені наступне трипільське замовлення, ну, то я його, в принципі, взяла без жодних питань. Появилось питання по дорозі. Я їду і розумію, що мені жахливо чимось воняє. Згадую про те, що я встала в калюжу, беру кросовок, нюхаю його, а він воняє водою, загнившим листям, говном. Всім підряд, що тільки можна. Фу, просто жахливо. Я дуже надіюсь, що це знак до грошей. Але поки що єдине, що я можу зрозуміти, це те, що, бляха, мені треба попасти додому, щоб перезутись. Тому зараз сидимо, просимо в богів Глово послати мене з замовленням додому, а не щоб я виключалася і їхала кілометрів так з десять додому. Чому? Ну я ж прийняла вже свою долю, то що сьогодні я вожу замовлення дешеві. Нащо мені це було? Так, ну, до речі, замовлення є, це великий плюс, але в мене тепер гіперфікс не на замовленнях, а на тому, щоб пошвидше попасти додому перезутись. Це капець, як так можна було вляпатись з другого замовлення вже. Я вірю в знаки, ну, але, знаєте, я собі сьогодні намалювала картинку, що я працюю, значить, я роблю все для того, щоб працювати. <laughs> І ніяке, ніяка херня, блін, мене не зупинить. От не розумію клієнтів в тому плані. Я пройшла купу часу, щоб підійти до домофону, зрозуміти, що він не працює, аж тоді набрати клієнтці. А вона вказала номер квартири, домофону, типу, дзвоніть. І це стільки часу просто витрачається дарма. І все би нічого, але ви чуєте звуки аварійки. Я думала, мені перекривати машину, чи мені встати просто під знак, де не можна стояти. <laughs> Стала під знак, ясно, що тут мільйон машин стоїть так. Коротше, все нормально. <laughs> двадцять гривень чаюхи, це по-перше. По-друге, не знаю, чи це клієнт не вказує, чи це зараз працює так погано додаток, що не видно, чи клієнту потрібна готівка на решту. Було зараз замовлення за готівку, про решту ні слова. Я взяла з собою гаманець на всякий, і він пригодився. Я щось, чесно кажучи, не розумію, куди той народ так двіжує. Одинадцята ранку. Тут вже взагалі нема де встати. Та проїжджай! Впало замовлення. <laughs> Класне. З великою кількістю чаюхи, але воно поки що мене не веде додому, блін. Ну, я собі пообіцяла, що я додому тільки з замовленням. Зараз буду поступати, блін, так як коментатори не люблять. Сюди. Аварейка.
Замовлення в мене вже готове. Ну, нікому не сильно не позаважаю. Зараз якийсь трохи гуляк по замовленнях. Мене закинуло, скажімо так, вже ближче до виїзду за місто. І падає величезне замовлення по доїзду. І реально там двісті-триста метрів від закладу до клієнта. Але я туди не, не їду, бо тому що ця вулиця перекрита. Я туди навіть не заїду, не встану ніде. Коротше, перепризначила. Зараз ще трохи почекаю. Якраз пів дванадцятої. У мене сесії до дванадцятої. Якщо нічого в район не потягне, поїду туди сама, <laughs> перезуюсь і виїду знов. У нас тут покращення чи погіршення, не знаю. Я про оцей знак. Що тепер по кільцю не можна крутитись по зовнішньому. По зовнішньому тільки прямо і направо, а по внутрішньому хочеш собі хоч десять кіл зроби. А от що зробили дуже погано, це зразу за кільцем перехід і велопереїзд. Це просто капець. Я розумію чому, бо тому що отут велодоріжка і вона йшла в нікуди, вона впиралась в забор. Тепер тут зробили перехід, і це, ну, максимально <laughs> нелогічно. Тут і так затор через той світлофор. А тепер ще й перехід, переїзд, знаючи велосипист... <laughs> велосипистів, велосипедистів, їм абсолютно пофіг, вони просто валять. Теж треба бути дуже обережним, постійно дивитись. Я чесно не розумію, чому в суботу такі затори. Ну от затори буднього дня, просто вони починаються там не в восьмій тридцять, а зараз. І потім вже закінчуються, напевно, після годинки п'ятої, коли вже всі пороз'їжджались по торговим, поїли, походили по базарам. Накінець-то перезулась, запшикала салон подарунком від підписника і за той час промахала одну доставку. Блін, це не дуже добре. Блін, а замовлень то нема. Я сижу вже п'ятнадцять хвилин і нічого мені так і не впало. Їхати не буду, буду чекати. Як то говориться в сленгу кур'єрів, нанила. Замовлення, чесно, воно якесь дуже дешеве. Ну, то так можна, напевно, про кожне без чаюхи зараз сказати. Ну, поки що в мене до другої є слоти. Чи буду я далі брати, чи я доїжджу до другої, це ми вже побачимо. Бо тому що я думаю, що краще буде ввечері. Машин буде менше, замовлень буде більше. Не знаю, як себе описати. Приїхала в родинну ковбаску. Ну, взагалі, перший раз з цього магазину забираю замовлення. Менше з тим, побачила адресу, мені здалося, що я знаю, де це. Приїхала, встала, так ходжу, оглядаюсь, думаю, де ж та родинна ковбаска? І на карті щось нема в гуглі. Думаю, зайду в гловівську карту. Дивлюсь, щось моя точка є, а точки закладу нема. Дивлюся ще раз. А вона, ну я не знаю, скільки тут, напевно, ну, може, кілометр. Не так багато, але суть в тому, що замовлення то вісімдесят вісім гривень коштує. А я щось сюди собі поперлась. Таке придумала реально. А в мене машина, походу, сама лікується. Вже навіть не світиться про те, що в мене не працює поворотник на дзеркалі. Не знаю, зараз от, зараз подивлюсь, може він вже сам запрацював? <laughs> От та родинна ковбаска, ні, ніфіга не працює. Це вже просто засвітилося. Нема нічого приємніше, ніж коли приборка пуста.
Збираю замовлення, каже мені касир, що ще в нас такого в Глово не було. Я думаю, якого такого? Кажу, показую на себе, кажу, такого? <laughs> Вона каже, так. Що знаєте, що роблю? Ну, це вигідно тільки для мене. От у нас Кульпарківська стоїть просто капець як сильно, бо тому що там роблять дорогу. І я буду об'їжджати так, щоб виїхати покраще, <laughs> пошвидше. Але по кілометражу це довше. За це мені ніхто, блін, не доплачує. Голову не піклується. Коротше, свалу вже нема, по Кульпарківській все одно мені прийдеться їхати. Оця дорога, це колись була коротка, погана дорога, щоб об'їхати затори. А тепер це єдина дорога до цього житлового комплексу. Я думаю, що вона так і буде. <laughs> Фіг тут хтось щось колись зробить. Тут ще он купа місця для того, щоб будуватись. Побудуються і, може, потім, як залізнично. Пройшло десять хвилин з моменту, от поки я з того світлофору виїжджала. Все стоїть мертво. І так воно мене бісить, як бісить то, що може замовлення перепризначитись, бо я не рухаюсь нікуди. Мені взагалі здається, що з чотирьох смуг там зараз є лише одна, і вона реверсивна, бо спочатку їдуть вони, потім ми. Ну, але це просто капець. Замовлення класне, дороге, хоч там і багато продуктів, але воно офігенне по району. О, як я і казала, з чотирьох смуг одну лишити, бляха, на ключовій вулиці міста, та це капець. Ці три пакета величезних, двадцять дві позиції, п'ятий поверх. Стандартно. Коротше, підходить друга година дня. Що ми маємо на цей період? Тисяча з чимось там гривень, вроді тисяча сорок, за три години тридцять хвилин. Ну, мені здається, це дуже поганий результат. То ще чаюха прилетіла, ну, ви знаєте, там сто сорок дві гривні. Коротше, я не задоволена. Я по-любому зараз з'їжджаю додому і десь, думаю, година п'ята-шоста виїхати знов. Зараз сенсу нема, зараз дуже важко йде. Ото останнє замовлення, що я робила, враховуючи затор, я його виконувала тридцять три хвилини, ну хоча воно коротесеньке, мало би виконатись за хвилин п'ятнадцять максимум. А, ну і засікаємо. п'ятдесят кілометрів розхід величезний. Ну воно і очікувано <laughs> з такими то заторами. Побачимо, що буде ввечері. Ёб твою мать, хто позаздрив моїм сильним заробітком? То що, значить, що Глово взагалі не моє вже тепер стало. Йомать, я його люблю. Все нормально, ніякої агресії і злості. А тут їду, і отам от ззаді на мості щось таке чорне, та я, блін, не встигла вивернути. Думаю, та нічого. Так, типу, бах-бах, як по камінчику. Стою на світлофорі, включається зелене, я починаю повертати і чую, що я вже їду диском. Отак от.
Коротше, ситуація сумна просто до неможливості. Заїхала я на шинку. Як заїхала? Завіз мене евакуатор на шинку. Ой, зняли колесо, кажуть, та що у вас, докатка є? Чи запаска? Я кажу, та є. А що таке? Та все. Я кажу, що все? Е, диск треба варити. Ні, як він сказав, диску, ну капець. Блядь, та ясно, ясно, що давлення, бо тому що я їду на докатці. Коротше. Е, <laughs> ідемо подивимося. Я йду дивитися. Мені показують, що на диску тріщина. Отак от якась херня, на яку я наїхала. З шиною все ок. Диск тріснув. Просто жесть. Поставили докатку. В мене докатка шістнадцятого радіуса, всі решта колеса сімнадцятого. Я їду оце як рагуль п'ятдесят кілометрів на годину. І чекаю понеділка, щоб мій диск відвезли на поварку. Заробила тисячу гривень, потрачу сто відсотків більше. Так що бачите, як вийшло, знаки про калюжу і говно, це були знаки про те, що не потрібно сьогодні <laughs> працювати. Щось тут докатка, якщо чесно, теж якось спущена. Боже. І як вам такий вигляд? Боже, вона вся, вся напруга на ту біднесеньку докатку. М-да. Бачите, як воно є, ніколи нічого не треба загадувати. Я собі планувала, що буде мінімум трьошка, а може ще завтра. Ну, завтра, в принципі, ще може. <laughs> Сьогодні вже точно ні. От, такий вийшов відосик. Дякую вам за перегляд. Що тут? Ну, тут навіть фідбеку не попросиш, що ми... Так, боже мій, не дадуть закінчити мені мою думку. Кажу, що навіть фідбеку нормального вас не попросиш. Ні роботи, нічого, як завжди, якийсь капець. Що це за <laughs> чорна полоса в гольфа? Слухайте, обіцяю вам, що <laughs> колись я нормально попрацюю і буде цікаво. Але, як бачите, життя вносить свої корективи.